Поки я підлаштувала свою систему по збиранню води, ось як у мене. Бачите, я підставляю сюди шифер, тут у мене стоїть діжка. Дощик покрапав, уже он сонечко <laughs> виходить. Дощик покрапав і пішов. О, а щось починає знову крапати. Це у мене 300-літрова діжка. Ось. А сонце воно, гляньте, як сонце. Не буде, мабуть, дощику. Поки я тут налагодила, та поки тут налагодила ось таку систему, щоб збиралася вода, капає туди. Це я хочу теплицю вибухом снаряду пошкодило. Не снаряду, а ці скалки від снаряду. Летіли і повибивали мені скло. То я плівкою обтянула, а тепер уже плівка. За літо вона чогось розпалася в мене, роз'їхалася. Тож я думаю, оцим ДВП з одної сторони, а може нічим не оббивати. Я ним не користуюся практично, цим парничком чи що це таке. Гранати ми вже частково зібрали, я зібрала, відправила онуці у Київ. В Ірпіні вона зараз. Вона вже працює, вона вже зняла собі квартиру. Дівчинка працює, <clears throat> заробляє собі на життя, ще й мені допомагає. Так ось так. Відправила їй, поздоровила. Садочок ще у формі, так, нібито непогано виглядає. Гортензії мої все одно не повиходили. А це ось, як він називається? Горить він, казали, не горить. Ну гляньте, ну у нас зараз 30 з лишнім градусів. Зацвів. Ред дракон. А як називається, забула. Це я гранат пересадила ось сюди, щоб тінь давав, бо тут у мене, та вони, мабуть, здохли. Рододендрони. Азалія ще жива. Еріка, он гарно себе почуває, розрослася. І це гортензія. А як же ж вона називається? Вилетіло з голови. А це деревоподібна.
Але вона щось, ні, там випустила один пагінець. Коротше кажучи, у мене в цьому році гортензії всі загинули. Більш я, мабуть, з ними не буду, хоча я дуже люблю гортензії. І в мене ж тут персик прикриває, гляньте, і сосни тут прикривають, і амарант я посадила, щирицю, як у нас кажуть. І тут у мене всі такі більш-менш високі рослинки. Цей міскантус. Ну, він ще не розрісся. І іриси я ж не обрізаю, щоб затіняло. І все одно. Ну, ось якось так. Цю туйку я пересадила, бо там вона у мене горіла. Ну, це не туя, це, мабуть, щось таке. А може, якийсь сорт туя. Не знаю. Ну, пересадила, поки що вона жива. О, дощик припускається. Сонечко заховалося за хмаринку. То, може, буде. Це пішло рости. Ну, яка еріка гарна, бачите? Верески, андромеди в мене пропали. Вереси. На українській мові вереси. Навіть ялиця бальзамічна нана. Гляньте, яка вона стоїть. 50 плюс видержала. 40 не видержала. Мабуть, загине. Я також її тут притінила. І от амарантом, і тут її кизил закриває. Воно як має здохнути. А що це таке? Бачите, на кизилі. О, що це за ягідка така? І багато їх тут. Таке перше бачу. Чи не цвісти він збирається другий раз? Оце було б диво. І ця ялиця, гілка одна. Але що можу сказати? Дуже добре себе ведуть кипарисовики. Я не думала. Golden Wonder сорт. По-перше, вони підросли як гарно. Гляньте, які вони. Ой, дощ все більше і більше. Я їх брала сантиметрів 15, а у них зараз усі 40. Це смарагд. Ось вони два тут поряд сидять. Гарненькі. Так, все, дощик. Ось так я закінчу своє відео, бо дощик більше, більше і більше. Дай Бог, щоб він пішов більше і більше.